Добрий вечір, дорогі гості та підписники мого каналу. Пройшов жовтень місяць, час підбивати підсумки роботи моєї сонячної електростанції. п'ять кіловат по сонячних батареях, шість кіловат по двох інверторах та п'ять кіловат годин акумулятор. І так, кому цікаво, дивимося. В цьому місяці в мене активне споживання від мережі чотириста дев'яносто шість кіловат годин я спожив за гроші від мережі. Я опалююся кондиціонером цілий жовтень, тому таке споживання. А на виході інвертора Axioma в мене п'ятсот двадцять шість кіловат годин, на виході інвертора Вчао двісті двадцять вісім кіловат годин. Якщо додати е, вихід Вчао і вихід Axioma, отримуємо сімсот п'ятдесят шість кіловат годин я отримав за місяць. Віднімаємо чотириста дев'яносто шість і отримуємо двісті п'ятдесят три кіловат години від сонечка, а решту від мережі. Е, коефіцієнт компенсації власного споживання в цьому місяці в мене склав двісті п'ятдесят три поділити на сімсот п'ятдесят шість і отримуємо тридцять три відсотки я отримав від сонечка, решту за гроші від мережі. Контролер заряду мейскайблю. Е, в тому місяці я ще вставляю скріншот е, того місяця, у мене було тисяча триста тридцять п'ять, зараз тисяча чотириста шістдесят один. І як бачимо, контролер мейскайблю дав сто двадцять шість кіловат годин електроенергії за цей місяць. Так, інвертор Axioma. За сьогодні дав один тридцять вісім кіловат годин. За місяць жовтень дав сто дев'яносто шість кіловат годин. Якщо це додати те, що дав сто двадцять шість мейскайблю, разом отримуємо триста двадцять дві кіловат години від сонечка. Коефіцієнт використання сонячної енергії. На виході двісті двадцять з інверторів двісті п'ятдесят три кіловат години. Ділимо на триста двадцять два і отримуємо сімдесят вісім відсотків коефіцієнт використання сонячної енергії. Пропало двадцять два відсотки на заряд розряд акумуляторів. Також я ще рахую коефіцієнт виробітку на один кіловат сонячних панелей. І триста двадцять два поділити на п'ять отримуємо шістдесят чотири кіловат електроенергії на кіловат сонячних панелей. Я підключив ночний тариф. І як бачимо, з двадцять першого жовтня я, я використав вже по ночно, ну, після заміни лічильника двісті двадцять одну кіловат годину, це загальне. Ось Т один сто шість кіловат годин я спожив по ночному тарифу.
Виходить, мені е, трошки менше прийдеться заплатити за електроенергію. А по днівному тарифу я спожив сто п'ятнадцять кіловат годин. У мене виходить майже п'ятдесят відсотків, ну майже п'ятдесят відсотків по ночному тарифу. Я вмикаю вночі бойлер, пральну машинку, ну і відповідно кондиціонер. Виходить, на ночному тарифі я зекономив, ну, близько десь двісті десять — двісті двадцять гривень, точно ще не рахував. Ну, вже є якийсь результат за десять днів роботи ночного тарифу. Ось. Також не сказав, мені треба буде заплатити за е, сімсот п'ятдесят кіловат, треба заплатити дві тисячі сто гривень е, всього, мінус двісті економії на ночному тарифі, ну, виходить десь тисяча дев'ятсот я заплатю на, е, за світло, а економія від сонечка в цьому місяці тисяча сто у мене. Ну, ось таке відео, така інформація. Якщо відео сподобалось, ставимо лайки, підписуємося на канал. Всім до побачення, до нових відео.